Аналітичний розбір трьох аспектів нарцисичних захистів на прикладі інтерв'ю. На початку війни він був голосом, що заспокоює, і було дуже багато українців, які слухали його казки на ніч. І думаю, ще тоді ми зустрічалися з його фасадом, але він був для нас дуже підтримуючий і дуже потрібний в той момент. Перше, неможливо вибачитися, відчувати провину, та я би хотіла звернути вашу увагу на його реакцію у відповідь на фрустрацію.
Политик, который говорит, что мои соотечественники фуфло, говно, и надо вас с сапога вытирать, ну, поясните.
Второе. Я пропустил одно слово.
Він не здатен вибачитися. Він не може сказати: "Так, я помилився, я погарячкував". В МКБ 11 відноситься до поведінки, що виключає момент емпатії.
Как вы считаете, после таких слов можно на какую-либо власть претендовать в Украине?
Может.
Каким образом, поясните?
Ну, потому что Украина такая же переменчивая, как и я, а может быть и хуже.
Зверхність, неспроможність брати відповідальність за власні дії і переоцінене почуття правоти навіть перед очевидними наслідками. Така реакція – це нарцисичний захист у відповідь на почуття сорому. Сором надто болісний, він ставить під загрозу всемогутнє я, тому їм легше залишатися у почутті провини, яка трансформується у агресію, сарказм і презирство. Друге, він постійно апелює до серйозних людей. Я би віднесла це до підтвердження власної значущості.
Я вижу по реакциям людей. Во-первых, я вижу, кто из, скажем так, людей, способных повлиять на ситуацию в Украине, со мной в каких контактах находится.
МКБ 11. Переоцінене почуття власної значущості, постійна потреба у зовнішньому визнанні. Ну і самооцінка, що залежить від схвалення і статусу. Крихка самооцінка, нестабільність, вона якраз призводить до того, що він весь час говорить про якихось важливих, серйозних людей. Воно йому дає відчуття значущості і повертає відчуття власної вагомості. Це компенсаторний механізм, коли людина не відчуває власної вартості, вона тоді буде створювати ілюзію своєї важливості. Ну і третє. Весь час, що я дивилася інтерв'ю, у мене було відчуття, що він в якихось маніакальних захистах від власного безсилля і суму.
Это аудитория за пределами Украины.
Это аудитория с украинскими паспортами. Я могу стать в Украине президентом или лидером в том или ином варианте, или
Раціоналізація і якісь такі позитивні формули, які не залишають місця для реальності. По МКБ 11 це нездатність до реалістичного самоусвідомлення. Ну і заперечення власної вразливості – це якраз конфігурація нарцисичних особистостей. Маніакальні захисти – це спроба отримати афект радості і всемогутності. Я думаю, ви багато де з ним зустрічаєтесь в житті. А це все заради того, щоб не торкнутися суму від втрати і власного безсилля.